До вашої уваги продається теплий, світлий кам'яний будинок у селі Павленківка Житомирської області. Всього в двадцяти хвилинах від міста Житомир та Бердичів. Будинок виконаний з білого кирпичу з шиферним дахом. Будинок складається з чотирьох кімнат, коридору та кухні. Підійде для великої родини. Має газове опалення та металопластикові вікна. Подача води централізована, у селі своя свердловина. Крім того, є басейн для питної води на одинадцять кубів. Вода заведена у будинок. Лічильники на газ, воду та світло. Залишаються майже усі меблі, пральна машина та холодильник. Косметичний ремонт з натяжними стелями та новими шпалерами. Літня кухня недобудована, встановлені вікна та двері. Проведено світло та газ. Є підвал, що допоможе зберігати продукти свіжими усю зиму. Та хозприміщення. Туалет на вулиці. Можна використати одну з кімнат для перебудови санвузла в будинку. Двір повністю огороджений з зеленими насадженнями. Ділянка в одинадцять соток. Є невеликий город та зона відпочинку. Частина подвір'я залита бетоном для зручності. До міста всього двадцять кілометрів. У селі є дитячий садок, школа, магазини, супермаркет та амбулаторія. Поруч річка та ліс. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.